Брати і сестри, давайте в цей вечір всі разом скажемо слава нашому Богу. Брати просять, щоб всі наші молодь, підлітки, діти, ви можете зайняти місця зверху там, де свобідно, бо сьогодні у нас дуже багато людей. Хай Бог благословить. Господь, брати і сестри, нас знову благословив, подарував нам такий чудовий час, можливість, коли ми можемо знову хтось вдруге, хтось втретє зібратися на цьому місці. І я думаю, в цей вечір, брати і сестри, Господь нас Він по-особливому благословив. З нами є наші друзі, наша молодь. І я думаю, їхня ціль така сама, як і наша ціль, щоб в цей вечір, брати і сестри, шукати лиця Господнього. І моя ціль, брати і сестри, щоб коротенько перед нашою молитвою поділитися коротенько словом, ми будемо молитися, щоб Господь благословив кожного, хто буде проповідувати, кожного, хто буде співати, нас, дорогі друзі, які ми будемо слухати, щоб все, що тут робиться, було для слави Господньої. Я читаю перше місце Священного Писання. Це буде Ісая, 55 голова, 6 і 7 стих Ісая, 55, 6 и 7. «Ищите Господа, когда можно найти Его. Призывайте Его, когда Он близко. Да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помыслы свои. И да обратится к Господу, и Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он много милостив». Слідуюче місце читаємо, це буде Откровення, 3 голова, з 20 стиха Откровення 3, 20. «Сие стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной». І ще читаю одне місце Слова Господнього, це подія із життя нашого Господа Ісуса Христа, всім нам знакома, але я не прочитаю. Це буде Луки, 19 голова, з 1 стиха. Луки 19, 1. Потом Иисус вошел в Иерихон и проходил через него. И вот некто именем Закхей, начальник мытарей, человек богатый, искал видеть Иисуса, кто он, но не мог за народа, потому что мал был ростом. И забежал вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. Иисус, когда пришел на это место, взглянул, увидел его и сказал ему: «Закхей, сойди скорей, ибо сегодня надобно мне быть у тебя в доме». И он поспешно сошел и принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорили, что он зашел к грешному человеку. Закхей же встал, сказал Господу: «Господи, половину имения моего я отдам нищим, и кого чем обидел, воздам вчетверо». Иисус сказал ему: «Ныне пришло спасение дому сему, потому что и он сын Авраама.
Ибо Сын Человеческий прийшов взыскать и спасти погибших. Знову читається і останній стих. Ибо Сын Человеческий прийшов взыскать и спасти погибших. Слава нашому Господу! Брати і сестри, я прочитав цей останній стих, де Слово Боже каже: «Ибо Сын Человеческий прийшов взыскать и спасти погибших». Ми читаємо, брати і сестри, історію, таку подію життя Ісуса Христа про Закхея. Закхей, він був мал ростом. Ми знаємо, який образ життя був Закхея, але до нього прийшло бажання, він десь почув, і він захотів побачити Ісуса. Слово Боже каже, він хотів бачити, хто він. І він, брати і сестри, оцінює цю ситуацію, вилазить на дерево, і він дивиться, що тут має проходити Ісус. Я, брати і сестри, не думаю, що він, будучи на тому дереві, він думав, що зараз прийде сюди Ісус, я злізу, я покаюся, приглашу його до себе додому. Він просто хотів побачити, що це за особа, про кого говорять люди, що це за Ісус. І приходить Ісус на це місце, дорогі друзі, і Він останавливається там. І Він каже: «Закхей, сойди скорей, ибо мне надобно быть в тебя в доме». Брати і сестри, і там люди починають судити, казати, він зайшов до такої людини, ця людина, вона нас обкраде від нас, вона нас обманює і так далі. Але ми читаємо, брати і сестри, що прийшов момент. Я не знаю, скільки там годин, але встає Закхей, і він каже: «Господи, кого я обідив, я воздам вчетверо, я половину свого віддам». Чому, дорогі друзі? Там була велика євангелізація, там були великі проповідники. Не, брати і сестри, в той дом, в дом Закхея зайшов Господь в благодаті, в том тихим веянням ветра він туди зайшов, і зробилась переміна в його серці. Ми співаємо, знаєте, такий псалом, що Господь робить операцію. Він виняв те жорстоке серце, Він виняв те кам'яне серце, і Він дав Закхею те живе серце, в якому живе Ісус Христос, хвала нашому Господу. І я знову нагадую той стих, ця подія була Закхеєм, але ця подія кінчається, і Слово Господнє, воно оставляє нам, брати і сестри, ту обітницьку, і там такі слова: «Ибо Сын Человеческий прийшов взыскать и спасти погибших». Дорогі друзі, ця подія була Закхеєм, але це слово, воно сьогодні Лунає до тебе і до мене, дорогий брат. Ми читали в Откровенні, де Слово Господнє каже, Господь, Він звертається до кожного із нас і каже: «Се стою у двері і стучу, і хто услышить голос, то що, брати і сестри?» Він каже: я війду в твій дім, твій сердечний дім, я сьогодні ввечері війду і сотворю вечерю. Він буде вечеряти з тобою, Він буде вечеряти зі мною. Да, брати і сестри, в Закхея не було все на місці в житті. Він обманював, він, може, вів свій бізнес неправильно, він свого народу забирав налоги ті, які не треба було. Але, брати і сестри, в той дім зайшов Ісус Христос, і там була переміна. Чуєте, дорогі брати і сестри, в цей вечір ми зібрались на цьому місці, перед нами молитва. Як добре, брати і сестри, якби ми в цій молитві запросили своє серце Ісуса. Як добре, брати і сестри, якби ми запросили на це місце Ісуса. Один брат, він виразився і каже, треба запросити самого головного гостя Ісуса Христа. А я розмишляв, думаю, як добре, брати і сестри, щоб Ісус на це місце не прийшов просто гостем, але щоб Він на це місце, брати і сестри, прийшов, як ти любящий батько, своєю милостю і своєю благодаттю, бо Він бачить твоє і моє серце. Ми можемо довго ходимо, ми можемо вносити названня, будто, знаєте, спасений, віручий, а в нашому серці не все на місці. І як будто від є благочестя, але сили давно отрекчися, то в цей вечір, брати і сестри, в цій молитві ми можемо, брати і сестри, того самого Ісуса Христа призвати своє серце, запросити Його туди. Він не вривається в цей вечір, Він не забігає, Він не ламає двері, але Він підійшов туди, біля того дерева, там, де був Закхей, і Він каже: Закхей, сойди скорей, ибо сьогодні, не завтра, не післязавтра, не підемо, брати і сестри, з цього місця, але Він стукає, стукає сьогодні, і Він каже: я хочу зайти, і я зроблю вечерю, і ти мені там розкажеш всі свої переживання, всі свої трудності. У нас сьогодні разом молодь, діти старші, і в нас різні переживання, різні питання, і Він стукає, і Він каже: я хочу вислухати тебе, молодий брат, молода сестра, в тебе переживання свої, ти за судьбу переживаєш, за будущність переживаєш. І Він каже: я хочу зайти і буду вечерять, розкажи мені, а я дам тобі настанову, і ти візьмеш цю настанову, і буде благословення в твоєму житті. Може, ти батько, ти матір, в тебе свої переживання за своїх дітей і так далі. Він каже: я стукаю в твоє серце, я хочу вечеряти з тобою, я приготовив для тебе відповідь на твої переживання, на твої нужди. Може, в тебе якась нужда в твоєму серці, і кажеться, небо закрите. То, дорогі брати і сестри, на цьому місці в цей вечір буде живий Господь, алілуя.
І Він каже: відкрий двері серцем, я зайду, дам відповідь, буде ісцелення, буде бальзам. Ти сьогодні прийшов з нуждою, а підеш з відповіддю. Дорогі брати і сестри, ми читали Ісаї, 55 глава, 6-7 стих. «Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко». Дорогі друзі, на цьому місці є живий Господь, хвала Йому, і Він чує, і Слово Боже каже, ищи Його, і ми сьогодні Його можемо шукати, бо Він є близько до нас. І там далі 7 стих, такі слова: «Да оставит нечестивый путь свой, и беззаконник помыслы свои». Чуєш, дорогий брат і сестра, на цьому місці? Може, ти сьогодні теж прийшов, як Закхей, ти просто хотів побачити, що тут буде робитися, що тут будуть розказувати, що будуть співати. Дорогий брат, дорога сестра, а на цьому місці, в цьому вечорі говорить до твого серця Господь: сходь, як до Закхея колись сказав, зійди з того дерева, я зроблю вечерю, і прийде переміна в твоєму серці. Може, ти борешся з гріхом, нема побєди, ти роками, роками борешся. То Слово Боже каже, хай нечестивий да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помисли свої. Ти вчора і третього дня ти робив гріх беззаконня, може, навіть сьогодні ти робив те беззаконня, то Слово Боже каже, остав, не вертайся туди. І що зробить для тебе Господь? И Он помилует его, и Богу нашому, ибо Он много милостив. Наш Бог, дорогі друзі, Він є много милостив, хвала Йому. Він прийшов на це місце, дорогі друзі, з той благодаттю. Не така благодать, про яку сьогодні дуже часто ми чуємо, що ти спасен раз і назавжди, а та, брати і сестри, благодать, яка робила роботу в серці Закхея, яка його навчила, і він що зробив? Він далі пішов і жив, як він жив. Но, дорогі друзі, а його вона навчила, і він став, сказав: Господи, кого чим обідив, я воздам четверо, я роздам свій маєток. Ти вчора і третього дня робив беззаконня, сьогодні остав, і та благодать живая, вона тебе наставить, і ти з цього місця підеш свободною людиною, дорогі друзі. Перед нами молитва, бажання мого серця, дорогі друзі, щоб в цій молитві ми призвали на це місце Господа, щоб ми шукали Господа. Чому? Бо коли Він сходить своєю благодаттю, тоді, брати і сестри, те серце, яке окам'янило, воно м'яке робиться. І ми співаємо таку пісню, що з того м'якого, що, брати і сестри, легко вирвать бурян, в тебе щось причепилося, В моєму житті щось не так. Дорогі друзі, на цьому місці є живий святий Господь. І коли ми його будемо шукати, то Слово Боже каже, найдете, і що станеться? Він зайде і зробить в твоєму і в моєму серці вечерю. Він наведе там порядок, і наступить мир. І ми підемо з цього місця з радостю. І в цій молитві, брати і сестри, попросимо Божого благословення на це зібрання, щоб все, що тут буде, що було для слави Господньої. Амінь. Молимось.